У першу неділю жовтня відзначається День вчителя – одне з найулюбленіших професійних свят. Цього дня вчителі приймають поздоровлення від своїх вихованців, які дарують їм квіти і подарунки, влаштовують концерти, малюють барвисті стінгазети і за традицією проводять День самоврядування. Про святкування цього дня у районі розповідають наші кореспонденти.
Свято педагогів приходить тоді, коли на землю поволі падає золоте листя і вкриває її різноколірним килимом. Це осіннє золото дароване на знак щасливої долі і осяяне тисячами щирих посмішок вдячних учнів. Квітами, хлібом, сіллю та щирими словами вітали учнів освітян району, які напередодні професійного свята зібралися у Галицькому народному домі. Вітали і благословляли на добру працю педагогів духовні наставники.
Я від щирого серця вас всіх вітаю. Тішуся вами. Знаю, що в нелегких умовах ви працюєте. Нехай ніхто не зашкодить виконати свій учительський уряд. З цієї нагоди уділяю вам своє благословення. Благословення всемогущого Бога, покров непорочно зачатої Пресвятої Богородиці і сила Святого Духа нехай зійде на всіх вас, кріпить в ваших серцях віру, надію і любов, надихає вас на добрі діла і перебуває з вами по всі дні вашого життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас!
Дуже добре, коли людина, учень, потрапляє до вчителя, який вміє молитися, який не забуває молитися за своїх учнів. Я дуже вас прошу, пам'ятайте про це. Тільки з молитвою може бути добрий успіх вашої справи. Ваше свято, так вже сталося, воно святкується ось наперед дня святих мучениць віри, надії, любові їх матері Софії. Тому, як хлібороби сіють з надією, з вірою, так само, я думаю, робите це ви. І бажаю отого заступництва святих мучениць, віри, надії, любові, їх матері Софії, щоб зерна, які ви сієте у душі учнів, у душі дітей, на добро, щоб ви їх сіяли із любов'ю, із надією, з вірою і з великою мудрістю. Хай Господь усіх вас благословить.
За виконання своєї важливої нелегкої місії, за мудрість і талант, за доброту і порядність вітали педагогів району керівники районної влади.
Районною державною адміністрацією, районною радою, депутатами нашого району проводиться відповідна робота по зміцненню матеріально-технічної бази шкіл. І ми будемо і надалі все робити для того, щоб створити вам якнайкращі умови для вашої праці. Ми гордимося тими здобутками, які є в галузі освіти в нашому районі.
І це відрадно, що ми маємо багато переможців, олімпіад, що ми маємо багато талановитих дітей, а все це завдяки тому, що ви не досипаєте ночі, що ви не маєте вихідних, що ви працюєте заради майбутнього України. Щиросердечно вітаю вас із святом, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, Божого благословення на добрі справи, які ви робите в майбутнє України. І святом вас!
Хочу побажати вам, щоб ви були вчителі з великої букви, а ви такими є. Тому що ми гордимося нашими здобутками нашого району у всіх науках, які тільки ви вчите своїх вихованців, тому що і на обласних, і на всеукраїнських змаганнях Галич то тут, то там є в призових місцях. Це нам дуже і дуже, нас дуже і дуже тішить. Я хочу, щоб ви були, Боженька вам дала якомога більше терпіння. Ви знаєте, діти потребують терпіння. А я надіюся, що ви їх маєте, тому що ви вибрали цю професію. Я хочу побажати вам всім міцного здоров'я і здобутків, щоб ви тішилися своїми дітьми, а ваші діти ніколи вас не забули. Святом вас!
За заслуги в розвитку національної освіти, впровадження новітніх методів навчання і виховання української молоді та з нагоди Дня працівників освіти було нагороджено кращих педагогів району грамотами від голови райдержадміністрації та районної ради. А ці палкі вітання освітянській родині звучали від найменших школяриків. З професійним святом привітав своїх колег начальник районного відділу освіти Василь Матіїв.
Дорогі мої вчителі, немає слів, щоб виразити ту вдячність, яку ви заслуговуєте. Але я хочу сказати наступне. Вже 20 років стоїть міцно на двох ногах, в тому числі і дякуючи нашій праці, українська держава і український вчитель. Шановні, не чекаймо ні від кого нічого. Чекаймо одного – поваги від людей і любові від учня.
Від голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради привітав педагогів зі святом начальник обласного управління преси та інформації Іван Дячишин, а також вручив кращим вчителям району грамоти від Міністерства освіти України та грамоти від Головного управління освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації. У цей день звучали найщиріші побажання всім вчителям доброго здоров'я, благополуччя, невпинного пошуку істини і знання та вдячних учнів.